Це частина інгредієнтів до традиційного польського бігоса. Це щось на кшталт нашої тушкованої капусти. Рецептуру кухарям Рівненського ВПУ ресторанного сервісу і торгівлі приїхали передати учні та майстри з Польщі.
Теперь капуста будет taka ona dobra, аромат капусты будет тут. Все. Помаленьку варится, так żeby wydobyć smak kapusty kiszonej.
Тут програма скорочена. У ідеалі ж тушкувати капусту для бігоса поляки можуть і 2 дні.
To jest potrawa gotowana i na co dzień.
Це страва, яка готується і на щодень, і подається також на свята, на Різдво, на Великдень. Це направду одна із найтрадиційніших польських страв. Наші і ваші учні добре спрацювались. Все-таки спорідненість слов'янських мов дозволяє передати правильну рецептуру.
Nie było żadnych większych problemów z komunikacją.
Jak pierwszy raz gotowałem, miałem 8 lat i tak.
Я свій перший бігос готував у 8 років з мамою. Вийшло непогано. Можна не дотушкувати капусту, і вона не буде такою м'якою, як потрібно, але зіпсувати бігос майже неможливо.
Bo musi być miękka.
Проект ініціатори назвали «Майстер-шеф по-польськи». Його мета – популяризувати національну кухню братнього народу у Рівному.
Myślę, że tutaj popularna jest bardzo kuchnia gruzińska, ukraińska.
Тут популярні кухні і українська, і грузинська, можна скуштувати у різних закладах. А от щоб скуштувати польської, це треба ще пошукати, де можуть хоч щось запропонувати.
У Рівненському ВПУ бігос готують вперше. Після цього подумають, чи додати цю страву у навчальну програму.
Я додавала ковбасу, бекон, капусту, м'ясо свиняче, ну, там томатне пюре і спеції різні. Бекон додавали в капусту, це для нас щось нове.
Капуста такий продукт, який і в нашій країні кожне свято не обходиться без тушеної капусти. Так і з інгредієнтами з Польщі вона буде більше смакувати нашим учням.
Чи впорались учні, перевіряє знавець бігоса, куратор профтехосвіти Рівненщини Петро Коржевський.
Я не особливо здивований, враховуючи, що я часто буваю в Польщі, і тим більше, що ця страва родом з мого дитинства, яку мені готувала часто моя бабуся. Скажу, що смак справді такий, який я знаю, який я пробував в Польщі.
Бігос не єдина страва, яку поляки покажуть нашим учням. Ті, в свою чергу, уже навчили їх готувати український борщ. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».